Такі телята продаються на Заболотівському ринку. А зараз сьогодні слабонькі, маленькі. Дуже маленький дощ пішов, розігнав базар.
тисячу двісті гривень. Як за файні такі. Ці, ці тисяча шістсот, тисяча вісімсот, ці тисяча двісті.
Яку ціну? тисяча двісті гривень, гарні.
Ну. А котрам, Льоха, покажіть мені. Ну, а от ці дві Ці красені? Ну, ну то було свині.
Мгм. Це, це яка порода?
Ці дві я возьму, ті льосі. Ви мені привезете.
Так.
Ні, що зараз у базарі дві льосі возьму.
Ось такі свині на Заболотівському ринку. Приходьте.
Добре, добре.
Ці дві, дві з половиною парочка, а там є три парочка найстарші. Петрень, Юрок і Ландрас.
Це Петрен, так?
Да, м'ясний, а там більше ще є.
А маленький яку ціну?
Хороші свиней.
Угу. Ці по чому?
Півтора.
Півтора. Добрий день.
Добрий день.
Яку ціну ваші поросята?
Дві.
Знімаємо TikTok.
Наш.
Скільки?
То не треба знімати.